Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити знову про облгази, які не повертають переплату за газ, що в такому випадку а, робити. Я хочу нагадати, що майже рік тому а, нас з вами перевели на обслуговування до Нафтогазу, але облік спожитого газу залишили за облгазами. Чимало українців нас з вами і надалі не зможуть повернути переплату за газ. Нагадаю, що це сталося із-за того, що більшість перевели до Нафтогазу заднім числом і багато хто сплатив за газ відповідно своєму облгазові. А тепер люди самостійно намагаються повернути переплату. Дехто з моїх підписників пише, що досить швидко повернули кошти. Дехто пише, що вже пройшло півроку, майже рік, коштів надалі немає. Хочу нагадати, що дані про спожитий газ ми з вами надалі передаємо у свій облгаз, а платежі ми відповідно сплачуємо Нафтогазу. Стосовно взаєморозрахунків, мене дуже часто питають, але пояснення такі, що цього зробити не можна і автоматично перерахувати кошти. Нафтогаз пояснює, що це неможливо, адже на даний момент механізму автоматичного переказу між компаніями не існує. Тобто гроші вам повер... прийдеться повертати самостійно в будь-якому випадку. Я знаю, що багато з вас хто дивується, чому ж не можна зробити взаєморозрахунки між компаніями та зарахувати переплату на рахунок, в рахунок оплати за газ, щоб не розводити паперову тяганину, яка вже триває, повторюсь, майже, напевно, рік. Дивіться, що потрібно зробити. Звичайно, потрібно, багато хто у вас, та більшість вже це всі зробили, особисто звернулася до попередньої газопостачальної компанії, написали письмову заяву, додали копію необхідних документів. От, якщо ж е, ви бачите, що ніяким чином питання не рухається і е, все залишається без змін, в такому випадку, по-перше, хочу нагадати, що згідно з чинним законодавством України ваш попередній постачальник, тобто облгаз, вам не має права відмовити у поверненні переплати. Вам зобов'язані, якщо ви переплатили колишньому облгазу, вам кошти зобов'язані повернути. Якщо ваш попередній постачальник газу відмовляє або взагалі не відповідає вам і ніяким чином не реагує, краще звертайтеся, будь ласка, до Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг відповідно з письмовою скаргою. Я вам обов'язково залишу, куди ви це зможете звернутися, як це потрібно зробити, і залишу контакти Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, і ви зможете відповідно до них звернутися з відповідною скаргою. Тож, будь ласка, не затягуйте, якщо облгаз до цього часу ваш не повернув вам кошти, а вже пройшов рік, звертайтеся з скаргами до Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг.
Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка». Бережіть себе та свої сім'ї.